Ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата.
Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я знову хочу поговорити з вами про пшеничку. Бо з пшеничних колосків роблять хліб. Пшениця – це символ життя. Тож пропоную вам зробити аплікацію. Для роботи нам потрібно аркуш паперу голубого кольору та жовтого, дві смужечки, клей П В А, ножиці, простий олівець, пензлик та серветка. Тож приступаємо до роботи. Я приготувала смужечку невелику жовтого паперу і будемо її складати гармошкою ось так. Добре, притискаємо. Ось я зібрала гармошку, така вона у нас повинна вийти. Тепер на ній намалюємо зернятко. Тепер беремо ножиці і будемо вирізати зернятка. Ось я вирізала зернятка, ось такі повинні вийти. Тепер беремо ще жовтий колір папіру і будемо вирізати тоненькі смужечки для наших колосків. Це буде стебельце. Ось я вирізала стебельце, вирізала наше зернятка. Тепер будемо приклеювати. Беремо наші зернятка і приклеїмо до стебельця. Перегортаємо на білу сторону і змащуємо клеєм. Починаємо зверху. Ось я доклеїла останнє зернятко. Тепер візьмемо чорний олівець і намалюємо тоненькі вусика між зернятками. Ось, дітки, подивіться, який гарний колосок у нас з вами вийшов. До зустрічі!